Ви знаходитеся у пошуках роботи в Чехії? Сьогодні ми пояснимо вам, чому краще працювати через офіційну чеську кадрову агенцію, а не через звичайних посередників. Перше — це легальна робота. Ви отримаєте офіційний трудовий договір, медичне страхування, вам не загрожують проблеми з поліцією. Посередники ж часто влаштовують людей неофіційно. Друге — це чіткі умови праці. Ви ще до приїзду знаєте, де ви будете працювати, за яку оплату, скільки годин та чи є там бонуси. Посередники ж часто змінюють умови в останній момент. Ми допомагаємо з житлом, документами, медоглядом та адаптацією, а також вирішуємо конфліктні ситуації на фабриках у разі їх виникнення. Посередники ж часто зникають та не допомагають у складних ситуаціях. Ми не беремо гроші за вакансії, житло, переїзд, трансфер, підтвердження про місце проживання або візові питання. Посередники ж часто вимагають великі суми без гарантій. Lidex – це велика надійна агенція, яка має понад 60 партнерських підприємств. Працюйте з нами законно та надійно. Дзвоніть нам за номером, щоб дізнатись усі подробиці.